Дотичною темою до користування банківськими послугами є оподаткування. Тож в сьогоднішньому подкасті ми поговоримо, що за законом оподатковується, а що має право не оподатковуватися.
Вітаю на каналі Банки-фишки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
До того ж, чергові плітки про обмеження карткових переказів лунають все частіше. У випуску я спираюсь лише на частину пунктів 165 статті Податкового кодексу України. Тому для ознакомлення з першоджерелом раджу погуглити відповідну статтю в інтернеті. Отже, не оподатковується основна сума депозиту чи вкладу, внесеного платником податку до банку чи небанківської фінансової установи, яка повертаються йому, тобто тіло самого депозиту не оподатковується. Умовно, ви поклали в банк 1000 гривень, вони вам і повернуться. А ось з нарахованих процентів буде нараховуватися податок на доходи фізичних осіб плюс військовий збір. Якщо депозит вам приніс, скажімо, 100 гривень доходу, то тільки за сотку ви заплатите податок. Навіть в цьому випадку ще простіше, бо сам банк виступає податковим агентом, а значить заплатить податок замість вас. Але доходи, отримані у вигляді процентів за державні цінні папери, а також боргові зобов'язання Національного банку не оподатковуються. Як приклад, облігації внутрішньої державної позики не оподатковуються. І це привід звернути на них увагу у порівнянні із банківськими депозитами. Завдяки відсутності оподаткування ваш кінцевий дохід може бути вищим. Далі, не оподатковуються стипендії, які виплачуються учням, студентам, курсантам та аспірантам. Це ж стосується і державної пенсії, якщо відкрити відповідний рахунок та призначення платежу пенсійні виплати. Перекази між родичами першого рівня споріднення не оподатковуються також. І тут з'являється логічне питання, а хто ж такі ці родичі гарбузові? Перший рівень споріднення – це батьки, діти, чоловік та дружина. А ось до другого закон відносить рідних братів та сестер, бабусів, дідусів з боку матері чи батька, а також онуки. І ось тут податок вже має бути, не кажучи вже про друзів чи зовсім чужих людей. Так що умовні перекази між собою для отримуючої сторони вважаються доходом, тому в ідеалі має сплачуватися податок на доходи фізосіб, скорочено ПДФО. Тому наступного разу, коли ви у виписці на роботі побачите скорочення ПДФО, знайте, що воно означає. Наступний пункт доволі цікавий, бо не оподатковуються доходи від операцій із валютними цінностями. Так, тут наш улюблений долар. І не тільки.
Наприклад, купив долар по 5 гривень на початку нульових, а зараз продав біля 40. Ось вам і законний дохід, причому не оподаткований. Однак до криптовалюти таке не відноситься, але це вже зовсім інша історія.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фишки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!